Окупанти обстрілювали мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
тринадцятого серпня о четвертій тридцять в селищі міського типу Золочів Богодухівського району в результаті обстрілу з реактивної системи залпового вогню були пошкоджені вікна, фасади будинків та електромережі. О дев'ятнадцятій двадцять шість в місті Богодухів за межами Гутянського лісництва внаслідок обстрілу горіла хвойна підстилка. О вісімнадцятій сорок один в місті Богодухів внаслідок обстрілу горіла трава на відкритій території. Пошкоджено скління вікон та покрівлі двадцяти трьох приватних будинків. Постраждала сімдесятип'ятирічна жінка, а також у чотирьох дітей віком від кількох місяців до одинадцяти років діагностували гостру реакцію на стрес. О вісімнадцятій сорок один в селі Москаленки Богодухівського району внаслідок обстрілу горіла зруйнована господарча споруда та паркан. О вісімнадцятій тридцять в селі Заброди Богодухівського району внаслідок ракетного обстрілу постраждала жінка сорока дев'яти років. О шістнадцятій п'ятдесят п'ять в селі Кіндрашівка Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла трава. О чотирнадцятій шістнадцять в селі Піски Радківські Ізюмського району внаслідок обстрілу горіла хвойна підстилка. Об одинадцятій двадцять в місті Вовчанськ Чугуївського району внаслідок влучання еф пі ві-дрона отримав поранення сімдесятидворічний чоловік.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сімдесят шість оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано шість пожеж від ворожих обстрілів в Богодухівському, Куп'янському та Ізюмському районах області. Горіла трава, хвойна підстилка та господарча споруда. Постраждав сімдесятип'ятирічний чоловік. Всі пожежі оперативно ліквідовані підрозділами Де Ес Ен Ес. За добу трапилось сорок шість випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад сорока восьми гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська тримають оборону, бої продовжуються.
На Харківському напрямку ворог три рази атакував оборонні рубежі наших воїнів неподалік Тихого та Вовчанська, де наразі продовжуються два бої. На Куп'янському напрямку відбулося дванадцять бойових зіткнень, зокрема біля Берестового, Стельмахівки, Глушківки, Новоосинового, Синьківки, Петропавлівки, Кругляківки та Андріївки. одинадцять зіткнень завершено, одне триває.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.